Прочитали? Розкажіть, розкажіть. Угу. Не змінюється значення дробу, якщо і чисельник помножити на одне й те саме число, і знаменник. Легко? Окей. Так, поїхали. Наступне, що там, яке питання було? Дінь-дінь-дінь-дінь-дінь-дінь-дінь, ті-ді-ді-ді-дінь-дінь. Чи зміниться значення дробу, якщо чисельник і знаменник помножити на десять? Так чи ні? Зміниться значення дробу, якщо чисельник помножити на десять і знаменник? Ні, не зміниться. Дріб буде та сама, вона буде дорівнювати один одному, да? А якщо чисельник і знаменник поділити на два, зміниться значення дробу?